Вітаю вас на каналі ANROSTUDIO. І ми знаходимося в тій частині міста Miskolc, яка називається Діошдьор. Чому вона називається, зараз ви бачите. Тому що цей замок і називається Діошдьор. Цей замок був замок угорських королів, князів, має велику історію, але зараз він закритий на реконструкцію. До речі, уряд виділив на реконструкцію гроші, почали реконструкцію, майже закінчили, і бам-бух, нема грошей, нема реконструкції, все заморожено.
До речі,
В Угорщині це досить розповсюджено. Щось почати, щось розпочати, зробити країну цікавою, а потім бац-бух, і все, кінець. Тут проводяться щорічні турніри, історичні події, можна збирати велику кількість глядачів. Поруч з замком місце для проведення різноманітних історичних фестивалів, рицарських поєдинків, наприклад. Але все закрито, все заморожено. Покрасуватися біля каштанів. Згадую Київ і начебто лину думками ось туди. Ні, я не тут, в Каштановій алеї, я в Київській Каштановій алеї. Ну, а це місцевий ресторан пропонує, до речі, і рибу, і місцевий чульок. Це, ви знаєте, свинині реберці чи щось таке. Хто хоче покуштувати, я пас. А якщо після реберець ви відчули втому і швидко хочете залізти у м'якеньку постіль, будь ласка, ось поруч панзіо. Замість свиних реберець я би краще насолодилася природою і зеленню. Свіже повітря – це все, що мені потрібно, краще їжа. Ну, це так будиночок нічого. Живуть в історичному центрі міста, біля каштанової алеї, є де походити, є де піджарити сосиски, є де відпочити і гарно поспати вночі. Панзіо та поруч. А оце забудівля старовинна, мабуть, ще з тих часів. Ну, так і залишили, мабуть, для історичного прикладу, щоб всі пам'ятали.
Або просто не вистачило грошей сюди щось причепити, прикрасити якось. Що цікаво, що не в кожному саду ви побачите багато городини, тобто не те, що тут вирощують картоплю, помідори саджають і огірки. Це більш притаманно людям, які живуть за містом. А в місті близько торгівля, тому люди вважають, нащо його там ото садити. Краще ми на сонечку позасмагаємо, або басейн якийсь зробимо, або пожаримо свині реберця. А це теж будиночок Europe. А до цієї частини міста можна дістатися як трамваєм, наскільки мені відомо, а можливо, ходять сюди якісь автобуси. Ну, краще на власному авто, звісно. Тут такий більше приватний сектор будинків, хоча є і багатоповерхівки. Ну ось, а ця частина міста назвою Діошдьор запам'ятається нам своїми каштанами. Звісно, кому пощастило тут мешкати, мають і парк поруч, і історичне місце, і гарний будиночок. Земля тут, до речі, буде дуже дорога.
Вам сподобалося наше відео? Будь ласка, вподобайка та коментар з вас. Чекаю з нетерпінням мирного неба. Слава Україні! Дякую за життя!